Христос воскрес! Друзі, а ви грали в навпики? Впевнений, що так. А знаєте історію цієї трагедії? Якщо ні, то зараз розкажу. За даними, зібраними Павлом Чубинським і в другій половині дев'ятнадцятого століття, в гру грали парубки. Кайке в перші дні один парубок підходить і каже: "А давай, брат, навпики". "Давай, але без якої сторони держать? Носком чи лускою?" Домовившись, з якої стороною держать, один парубок тримає яйце, а інший і з того боку б'є. Якщо яйце побите з двох сторін, дістається воно тому, хто його о, побив.
Чи чули ви, як грати у кидьки? Це варя- варіація гри крашенками. Їх треба котити по землі. У котка грають так: з похилого місця перепоною внизу котять яйця по землі, намагаючись, щоб е, крашенка попала в крашенку партнера. Е, той, е, який найбільше попадає в крашенку партнера, той виграє. Інший варіант. Е, Чиє яйце прокотиться далі, той виграв.